Час вже запросити їх. І вже звучить веселий гомін, немов пташиний спів. Зустрічаймо разом найдорожчих учнів, прекрасних, юних, мрійних і жагучих, розумних і палких випускників.
Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай. Ми маємо пояснити, країна це су...
Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб стареньких було достатку, і він доживали.
Щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
І хочу побажати їм наснаги, того, що попереду ще багато конкурсів, навчання попереду, багато здобутків. Наснаги, наснаги, везіння і хочу побажати батькам, щоб підтримали своїх дітей, підтримали їх в своїх починаннях, для того, щоб розвивали їх, вдосконалювали, займалися ними. Діти – це фундамент нашої нації. Тому хочу побажати, щоб в нас складалося все добре і ми разом докладали всі зусиль для того, щоб виховувати наших дітей і у нас складалося все тільки якнайкраще.
Ми маємо пояснити, країна це супертоп.
Дякую.
Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай.
Рай. Рай. Україна! Україна! Це наш рай. Ми маємо пояснити. Країна це супертоп. Ми хочемо пояснити. Усі зрозуміли, що допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини.
Сьогодні у нас найрадісніший і найсумніший день у цьому році. Найрадісніший, бо ми подорослішали і їдемо навчатися далі, працювати, творити, жити.
І найсумніше попрощаємося з нашим затишним куточком, в якому ми сумували, раділи, плакали і сміялися. Прощаємося з нашою першою вчителькою, яка віддавала нам свою ласку та тепло.
Мене до школи мама проводжала, та вчительці як скарб передавала. Так гарно і радісно було в той день мені, бо з того дня матусь я маю дві. Чотири роки спливли за водою, і вирос ми із тобою. Та лине і лине цей час, вже п'ятий чекає нас клас. Сьогодні ми прощаємося з вами, бо більше ви не будете нас вчити. У клас до нас прийде вже інша мама, щоб за неправильні вчинки посварити.
За вашу любов, за вашу турботу, ви також прийміть щиру вдячність від нас. Ми будемо вчитися сумлінно трудитися, про ваше добро будемо пам'ятати весь час.
Казки заблукало, в чудесах осіло назавжди, довкола все таким дорослим стало і кличе нас в розвідані світи. Та сталася подія особлива, зустрілися й сплелися Світи. Дорослий світ дитинство наше миле, тож зробимо останній крок туди.
Ось четвертий дзвінок нас дорогу покликав, і весело, і сумно усім водночас. І як не хитруй ми вже стали великі, усі перейшли у п'ятий ми клас.
Нові вчителі і предмети, все ніби незвичне, цікаве. Ми будемо знання здобувати із новими вчителями.
Нам завтрашній день усміхнеться привітно, відкриє для нас найдорожчі світи. О, мрія дитяча, така заповітна, зорею своєю нам завжди світи. Яке воно завтра, що скоро прийде, чи кожен із нас своє щастя знайде? Збуваються мрії, збуваються сни, і треба чекати своєї весни.
Не будемо вчитись на відмінно, і з поведінкою буде все гаразд. Та ви прийміть нас із любов'ю, тільки і заведіть нас у старший п'ятий клас.
Дуже добре, що у нас невеликий дружній клас, оце швидкі, музикальні всі, а дівчата пострибушки, балакучі, покотушки, сповнені у нас на четвертий клас.
Нашу долю вибрала війна, нас подорослішати ми змусила вона. Ми як могли З С У допомагали, обереги плели, листи подяки писали, молились, вірили, душі з героями перемагали.
Ми живемо у світлому краї, у вільній незалежній країні. Наснагу тут плекаємо свою, і небеса над нами сині-сині. Усе в нас є: озера і ліси, степи і гори, ріки і долини, моря і гори вічної краси. Все для щастя та життя людини.
Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай.
Останній раз, четвертий клас, четвертий клас, назавжди це залишиться у нас.
Нехай Господь принесе мир в вашу родину та всій Україні. Слава Україні!
Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна.